Так, всім привіт, дивіться, як хеджуватися. Заходимо на будь-яку біржу, заходимо у спот, тобто нам потрібно купити і зайти в шорт на той самій біржі, або вибирайте будь-яку другу іншу біржу. Нам потрібно купити скільки ну, ви вибираєте, скільки вам потрібно купити BNB. Наприклад, у мене це 0,6, я на 380 баксів буду купувати. Я для початку потрібно купити на споті і відразу підготувати так, щоб купити, стати в шорт на фьючах. Тому спочатку купуємо на споті, потім переходимо на фьючі. Давайте я спочатку покажу на фьючах, тобто налаштую. Для цього потрібно зайти у ф'ючерси, тобто я на Binance це все буду показувати. Заходимо у ф'ючерси, знаходимо пару BNB, вибираємо ізольовану маржу, закриваємо. Обираємо обов'язково невелике плече, рекомендую 2, тобто у мене я поставлю 4, тому що це трішки більші ризики, але це допустимо. Але рекомендую ставити 2 на ще більших сумах. Якщо ви ставите не більше друге, ну, рекомендую ставити друге плече. Якщо ви там на 2000 баксів заходите, краще з другим плечем заходить. Тут в мене на 100 баксів, тому я вирішив зайти на споті на 381, а тут я зайду з четвертим плечом, і в мене буде, ну, 96 баксів буде в позиції. Потім вибираємо ціну, по якій ми будемо заходити. Тут лімітка. Я думаю, це ви всі і так розумієте. Тут головне зайти одночасно як на споті, так як і на фьючах в шорт. Якщо ми на споті купуємо, ціна буде рости, ми заробляємо на цьому. Якщо навпаки ми купили на споті, а ціна падає, у нас відкритий шорт на фьючах. І оця буде ціна буде урівнювати. Єдине, що вже видно різницю. Зараз 632 коштує на споті, а на цьому, на фьючах 630,50. 1,5 долара різниці уже. Тобто, коли ми зайдемо, ми вже заплатимо за цю різницю, ну, не знаю, може, пару центів. Щоб ви це також розуміли, що тут вже є різниця. І ось давайте. Я заходжу, поставлю шорт по 631.
Поставлю. Вибираю. Тобто в мене тут сума 0,61 і куплю я на таку на 0,6. Тут, так, давайте трішечки, 97. От так. Тут зайду на 95,6 виходить. І тут у мене 0,6. Тобто треба на однакову суму заходити. Це також, щоб ви розуміли. І нажимаємо, тобто стопи не ставимо. Як взагалі користуватися фічами, я розповідав в одному зі своїх відео. Тому зайдіть, я його також додам, там сама база, як користуватися взагалі, куди що тикати. Тому це також потрібно подивитися. Стоп-лосс і take profit не ставимо, тому що нас може ліквідувати до цього, а нам це не потрібно. Нам потрібно одночасно, коли ми відкриємо, тобто ми зайдемо в спот і закриємо шорт, тобто ми одночасно як зайдемо, і одночасно треба буде вийти з цього. От в чому. А якщо ми поставимо стоп і нас ліквідне, а в той же час у нас буде позиція, тобто ми вже вийдемо з хеджа, хедж закінчиться на цьому. І ще й ви втратите там якусь суму, бо або в take profit закриється, або в стоп, ну, або навпаки. Або да, або втратите, або щось заробите, тут, звичайно. Так. Давайте я тоді відкриваю 600. О, так, тут 631 продать в шорт. Нажимаю. BNB безсрочний. Так. Поставив. І він зайде по 631, але зараз ціна, можна було по маркету зайти. Давайте я тоді куплю по 630 тут куплю. Ось так, мої позиції відкриються. Але ціна пішла. Коротше, зайду тоді. Ну, якщо зараз ордером 630 візьме, то тоді тут я зміню на 630. І в мене тоді 630. Так, позиція взяло. І тут я поставлю на 630. Або взагалі відразу. Давайте 629 поставлю. Тобто різниця буде долар.
Ага. Зараз буде 630, дивіться, тут на фічах, і у мене зайде відкриється по той ціні, по якій я купив. Так, дочекатися, звичайно, потрібно. Давайте поставимо 629 і 4. Трішки нижче нехай. Так, все, поставив 629 і 4. І зараз воно відкриється. Потім цю позицію ми закриваємо. Коли вона відкриється. Та давайте вже тоді відкрию вже, щоб по 10 відкриємо, бо це буде довго чекати. Так, відкривайся. Все відкрилось. І ось позиція. Потім ми можемо її як ліміткою закрити, так і по ринку. Нажимаєте і закриваєте. І в той же час відразу продаєте свої BNB. Ось вони. Продаєте, коли закриваєте шорт, продаєте свої BNB. Все, і у вас буде різниця на комісію, ну і, звичайно, оця різниця в ціні. Ви витратите. Тобто, витрати все одно будуть. Так, ну, ще один є варіант — це позику брати. Ось, наче все. Про позику я розповім, я думаю, я зроблю відео. Так що, всім дякую за увагу, я пішов.